Сьогодні ми поговоримо про Таврію, або ж Херсонщину, степові землі на березі Чорного та Азовського морів, основа для російського проєкту відродження так званої Новоросії, стрижень, на якому тримаються історичні претензії Путіна, і камінь, об який розбила голову російська воєнна стратегія. Погодьтеся, що таке резюме провокує нас зазирнути глибше в історію. Що ми знаємо про Херсонщину? Що її заселила Екатерина II, а розбудували московські більшовики. Що там був похований коханець імператриці Потьомкін, однак його прах, так само як і пам'ятник, вивезли окупанти. Що там є кавуни. Сказати чесно, малувато, та й крім того, не все правда. Адже Херсон належав до місцевостей, у яких бували всі, але мало хто виходив з вагону. Бо ж саме через нього у мирні часи ходили поїзди на Крим, якими їхали мільйони відпочивальників. Купували на вокзалі воду і фрукти та рушали далі, сприймаючи місто як звичайну транзитну станцію. Тому ми з вами таки вийдемо з вагону та роззирнемося навколо у спробі з'ясувати, чому Таврія для українців є такою важливою, а заразом і спростувати московські брехні навколо її історії. І почнемо спочатку, тобто з часів палеоліту, давньої кам'яної доби. Бо в Херсонській області існує унікальна для Європи стоянка епохи палеоліту, що її розташована у степу, далеко від річок, озер чи ручаїв. Інакше кажучи, це єдиний в Європі слід справжніх степовиків. І воно не дивно, бо Херсонщина – це причорноморський степ. Стоянку виявлено біля села Дмитрівка Каховського району. Судячи зі знайдених там кісток, прадавні херсонці харчувалися бізонами та кіньми. Ну а вода, на думку науковців, з'являлася там у період підтоплень, коли балачки та байраки перетворювалися на справжні озера. Так що степовики жили на Херсонщині ще у найдавнішу епоху людської цивілізації, мінімум за 100 тисяч років до Єкатерини з Потьомкіном. Сліди постійного проживання кочових племен присутні на Херсонщині скрізь, але найпомітнішим серед них є так зване Михайлівське поселення у Бериславському районі, найбільше в Європі місце постійного проживання скотарів-кочовиків. Мало того, там виявлено сліди трьох культур, які змінювали одна одну. Представники нижньомихайлівської культури, названої за місцем знахідки, були першими на території України народом, який робив кам'яні баби і ставив їх на могили. Інакше кажучи, Херсонщина – батьківщина усіх курганних скульптур України. Друга культура – ямна, залишила нам посуд. Ну а третя, пізньоямна, подарувала городище, оточене кам'яною стіною, тобто найдавнішу фортецю Східної Європи, яку датують третім тисячоліттям до нашої ери. Це часи трипільської культури, так що тепер, коли зайде мова про Херсон, ви зможете сміливо сказати, що коли трипільці палили свої дерев'яні міста, на Херсонщині вже зводили кам'яні фортеці. Ну а тепер перевірте свої знання. Ви точно впевнені, що Північне Причорномор'я заселила імператриця Екатерина? Здається, у третьому тисячолітті до нашої ери вона ще не народилася і точно ще не була імператрицею.
Вітаємо вас на каналі імені Т.Г. Шевченка. Я брат Капранов, а це означає, що найближчий час ми проведемо за улюбленою справою, будемо заповнювати білі плями та прояснювати темні місця української історії. Історія українського степу – це суцільне темне місце. Саме цим і користуються наші вороги, коли планують свої інформаційні війни. Ну а перед тим, як продовжити цю потрібну справу, ми маємо подякувати людям, які допомагають нам працювати. От вони, меценати каналу, що своїми пожертвами через сайт Patreon роблять можливими наші регулярні зустрічі. Подякуйте їм, як дякуємо ми. А за можливості приєднуйтеся до цього шляхетного товариства. Дороговказ на наш Patreon, а також картки для одноразової допомоги ви знайдете під відео. Наближаються різдвяні свята, які українці звуть колядою, і особливо актуальними стає питання подарунків. Тому під відео ви також знайдете посилання на нашу книгарню, яка допоможе вам підібрати красиві та корисні книжки, які потішать дорослих та дітей. Допитливим дітям та вдумливим дорослим рекомендуємо нашу книжку «Історія Європи. Український погляд». Розкішне кольорове видання розповідає про минуле нашого континенту, супроводжуючи оповідь викладом української історії, щоб читачі могли відчути зв'язок цих подій. Кольорова карта завдяки вигадливій конструкції завжди буде перед очима, а дітей та візуалістів потішать яскраві комікси. Мамам, бабусям та молодшим дітям ми порадимо енциклопедію української традиції веселих свят, яка розповідає про те, як відзначати українські свята – Різдво, Маланку, Великдень, Трійцю, Покрову, про історію, народне та християнське тлумачення, чим прикрасити хату, як зробити традиційні іграшки, що готувати, чим розважатися, а ще пісні з нотами, загадки, приказки, прикмети, рукомисло. Усе це ви знайдете у цій красивій та корисній книжці. Ну і завжди актуальна мальована історія незалежності України, яка сформувала історичну свідомість тисяч і тисяч українців, адже викладає історію цікаво, яскраво і з української точки зору. Комікси, карти, портрети головних героїв – усе це допомагає легко розповідати про складне і зробити історію живою та захопливою. Утім, завжди актуальним залишається принцип інформаційної боротьби. Наша зброя в цей момент – вподобайка і комент. Не забувайте застосовувати його на практиці. Північне Причорномор'я – земля скіфів. І на території Херсонської області розкопано багато пізньоскіфських городищ та могил. Найдивовижнішим стало дослідження найбільшого кургану України та Східної Європи, який називається Огуз і розташований біля селища Нижні Сірогози Генічеського району. У 19 столітті, коли науковці вперше взялися за нього, насип був понад 100 метрів у діаметрі та 24 заввишки. В ньому виявлено унікальний кам'яний склеп. На жаль, розграбований, але навіть те, що залишилося, дало багату наукову здобич і дозволило зрозуміти, що це було похованням великого царя, можливо, навіть самого Атея, який воював з батьком Олександра Македонського Філіпом. Про українських скіфів і про те, як їх намагаються поцупити московські історики, ми маємо цікаве відео, подивіться його на дозвіллі. Ну а крім місцевого населення, Херсонщину активно засвоювали греки. На жаль, античні назви грецьких поселень, залишки яких досліджено у цих місцях, нам невідомі. Не було тут своєї Ольвії. Але так зване Ягорлицьке античне поселення на березі Ягорлицької затоки біля села Іванівка Голопристанського району є по-справжньому унікальним. Це був великий ремісничий центр, який виробляв бронзову та залізну зброю, наконечники стріл, дротиків та списів, ножі та мечі, а також браслети, персні, сережки, дзеркала, голки, швайки та інші побутові предмети. Але навіть не це головне. У Ягорлицькому поселенні виявлено найдавнішу у Центральній та Східній Європі гуту, тобто майстерню з виготовлення скляних прикрас, передусім намистин. І ще раз, на Херсонщині розташований найбільший у всьому Причорномор'ї античний промисловий центр і єдиний на той час центр гутництва або ж скляного виробництва. Він, до речі, працював для місцевих скіфів і покупців, судячи зі всього, не бракувало. Виявлено біля Херсона і сарматське святилище, і залишки невідомих середньовічних поселень. І ті з вас, хто орієнтується в історичних епохах, зрозумів, що ми впритул наблизилися до періоду існування держави Русь. До речі, хто не дуже орієнтується, передивіться наше відео «Історія України за 10 хвилин». Там все викладено дуже просто і послідовно. Отже, наукові дані свідчать, що люди на Херсонщині жили безперервно з часів палеоліту, і що це були переважно кочовики-скотарі, хоча не обійшлося і без грецьких колоністів. Ну і зараз ми підходимо до феномену, який творить історію краю і дозволяє нам подивитися на його минуле під українським кутом. І назва цього феномену – Олешшя. Так, ви вгадали, він має стосунок до міста Олешки на лівому березі Дніпра, що з нього зараз виганяють окупантів наші вояки. Але стосунок це тільки фонетичний. Сучасне місто Олешки успадкувало свою назву від літописного Олешшя. Бо, власне, саме Олешшя розташовувалося на острові Маслов у дельті Дніпра, який за історичним непорозумінням зараз звуть Великим Потьомкінським. Щодо назви Олешшя існує багато версій. Московська базується на слові ольха, тобто вільха, так само як Ольшаниця на Київщині чи Олешня на Сумщині. Дехто веде його від слова ліс Олеща, тобто місцевість біля лісу. Ну а нам здається, що коли вже існує билинний богатир Олеша Попович, саме Олеша, а не Альоша, бо давня руська мова не мала звуку «ю». Так от, якщо існує ім'я Олеша, то назву Олешки цілком логічно припустити, що вони споріднені. Був якийсь Олеша, той самий Попович, а чи інший, на честь нього і назвали місто. Як Київ на честь Кия, а Рим на честь Ромула. Ну чим погана версія? До речі, про богатирів ми маємо цікавезне відео, гляньте на дозвіллі. Отже, що таке Олешшя? Це давньоруський порт на виході з Дніпра у Дніпро-Бузький лиман і далі у Чорне море. Про його існування ми знаємо з літописів, так що тут уже немає місця для здогадок чи припущень. Особливість цього порту полягає в тому, що він знаходився досить далеко від власне Русі і мав з нею лише водний зв'язок вгору Дніпром до Переяслава та Києва. Це були такі собі морські ворота держави, через які до неї йшла левова частка товарів так званого шляху з варяг у греки. Тут заморські купці відпочивали після довгого морського переходу та проходили митницю. Тут готувалися до виходу в море руські та варязькі купці. А навкруги жили люди. На узбережжі річок ловили рибу бродники, у степу кочували половці, і що цікаво, літописи не фіксують жодного випадку половецького набігу на Олешшя. Здавалося б, торговий порт, гарна здобич. Що їх зупиняло? На Переяславщину вони ж нападали і на Новгород-Сіверщину, навіть на Київщину, а на Олешшя – ні. А справа в тому, що половці тримали степову гілку великого шовкового шляху, яким до України приходив товар з Китаю та Азії. І головним ринком для цього товару була Візантія, куди його доправляли русини на своїх ладіях. Тому грабувати Олешшя половцям було все одно, що грабувати самих себе. Хто ж ріже корову, молоко якої п'є? Скотарі половці чудово розуміли цю істину, тому могли пощипати сусідів, могли разом із ними піти пограбувати Польщу, але торговий порт залишався недоторканним. А от руський князь Давид Ігорович, внук Ярослава Мудрого, пограбував в Олешші грецьких купців. Давид Ігорович після смерті батька не отримав його земель, став князем ізгоєм. І, як то кажуть, пустився берега. Спочатку був захопив Тмутаракань, але був звідти вигнаний, а потім вирішив рекетнути візантійців, щоб привернути до себе увагу великого князя. Такий піар-проект удався. Щоб угамувати Давида, Всеволод Ярославович, який тоді сидів на київському престолі, віддав йому Дорогобуж. Спокій і безпека на шляху з варяг у греки була важливішою за заштатне волинське місто. Щоправда, Давида Ігоровича це не заспокоїло, і пізніше він разом зі своїм кузеном осліпив Василька Ростиславовича, одного із засновників Галицького князівства. Цей скандальний випадок увійшов в історію як зразок давньоруської усобиці. Але повернімося до Олешшя. Його перша згадка в літописі пов'язана саме з піратським нападом Давида Ігоровича 1084 року. За 8 десятків років по тому відбувся ще один піратський напад з боку берладників.
мешканців пониззя Дністра. Каральну операцію проти них проводив київський князь Ростислав Мстиславич, син Мстислава Великого, предка короля Данила. Решта подій, які відбувалися в Олешші, цілком відповідають призначенню порта. Тут делегація згаданого вже Ростислава Мстиславича зустріла свіжо призначеного Константинополем митрополита Іоанна IV, який першим став підписуватися як митрополит усієї Русі. Тут брат Ростислава Ізяслав зустрічав свою наречену, грузинську царівну Русудан. І саме тут був пункт збору русько-половецького війська перед битвою при Калці. Словом, усе як на вокзалі: зустрічі, проводи, місце збору на екскурсію. Для справедливості треба зауважити, що на звання літописного Олешшя, крім острова Маслов, претендує також мис Аджигол, де також знайдено багато давньоруських артефактів. А проте це все одно практично Херсонщина, хоч номінально і відноситься до Миколаївської області. Літописний слід Олешшя зникає після битви при Калці. Розкопки на острові Маслов свідчать, що люди там загинули в результаті набігу. А судячи з того, що більшість кісток належить жінкам та дітям, набіг цей відбувся у відсутність воїнів. Ну а далі почалися часи Золотоординської окупації. Улус Джучі Монгольської імперії, що ми його звемо Золотою Ордою, для морської торгівлі обрав собі партнера – генуезьких купців, які закріпилися в Криму. Тому порт в Олешші більше не був потрібен. Але трохи вище за течією Дніпра, біля теперішнього Берислава існувала велика переправа, яку звали Таванською, від тюркського слова табан, тобто заплава річки. Це був найближчий до Криму шлях на правобережжя, і його стратегічне значення зафіксував хан Тохтамиш, який збудував тут собі резиденцію Доган-Гечит. Ну а коли Велике князівство Литовське і Руське вигнало ординців, тут заснували так звану Вітовтову митницю. Той таки Вітовт виступив союзником кримського народу у створенні незалежного Кримського ханства, і землі Херсонщини стали його частиною. А Вітовтова митниця перетворилася на систему фортець, які боронили переправу. Кизи-Кермен на місці нинішнього Берислава, Аслан-Кермен на місці нинішньої Каховки. І між ними на острові та узбережжі Мустріт-Кермен та Мубарак-Кермен, відповідно. Останні дві були затоплені Каховським водосховищем, а зараз виступили з-під води. Руїни ще однієї фортеці Тягин на березі річки Тягинки збереглися дотепер. Саме з цими місцями пов'язана одна з перших згадок про козацтво. У листуванні кримського хана Менглі Герая із великим князем Литовським Олександром згадується, що під Тягинею кияни і черкасці Захопили торгове судно. Там у пониззі Дніпра сформувалася васальна Криму Джамбуйлуцька орда ногайських татар, центр якої знаходився на Перекопі. Через це орду часто називають Перекопською. Землі Перекопської орди сусідили із землями війська Запорозького, хоча кордонів у степу тоді не існувало. Козаки і ногаї часто пасли свої стада просто поруч. От, наприклад, Прогнойська паланка війська Запорозького знаходилася на Кінбурнській косі, яка тепер є Херсонщиною, а тоді належала Кримському ханству. Завдяки своєму розташуванню Джамбуйлуцька орда у ханстві виконувала роль, так би мовити, відповідального за зв'язки з козаками. Саме через неї проходила дорога усіх козацьких делегацій до Бахчисараю. Саме Перекопський мурза контролював виробництво солі і узгоджував із козаками логістичні проблеми вивезення готового продукту, адже чумацькі перевезення були справою козаків. Недарма головним партнером Богдана Хмельницького виступав саме Джамбуйлуцький, він таки перекопський мурза Тугай-бей. Саме його Богдан називав брат мій, душа моя. До речі, зять кримського мурзи Джан Мухаммед написав поему «Тугай-бей», єдиний відомий нам твір сучасника Хмельниччини, який описує її події. Таке собі художнє свідчення очевидця. На територію Джамбуйлуцької орди переїхала столиця війська Запорозького, коли у 1709 році московське військо зруйнувало Чортомлицьку Січ. Тоді запорожці пішли під руку союзного Кримського ханства, яке надало їм місце для заснування нової столиці. Так у Пониззі виникли дві січі – Кам'янська та Олешківська. Черговість їхньої появи сьогодні є предметом наукової дискусії, але для нас важливо, що обидві вони були на Херсонщині. Кам'янська при впадінні річки Кам'янка до Дніпра, нині це село із романтичною назвою Республіканець. Там знаходиться могила найвидатнішого з очільників війська Запорозького. Ні, не Сірка, а кошового отамана Костя Гордієнка. Того самого, що разом із Пилипом Орликом підписав знамениту Конституцію. Постать Костя Гордієнка ретельно витиралася з історії московськими та радянськими науковцями, і це не дивно. Адже він, на відміну від Сірка, завжди тримав незалежницьку і антимосковську позицію. Крім того, завжди ставив державну ідею вище особистих емоцій. Тому, коли його ворог, давній ворог, проросійський гетьман Іван Мазепа, перейшов на бік українського народу, Гордієнко одразу підтримав його, забувши старі чвари. Отак би нашим сьогоднішнім очільникам. Ну а про першу українську конституцію ми маємо докладне відео, яке наполегливо рекомендуємо подивитися. Отже, Олешківська Січ знаходилася на тому місці, де нині розташовується місто Олешки. Як ви вже здогадалися, назву вона успадкувала від давньоруської фортеці Олеща, пам'ять про яку збереглася у вигляді назви місцевості – Олеща, Олешківська Січ, місто Олешки. Джамбулуцька орда була васалом Кримського ханства, яке заступало Москві дорогу до панування на Чорному морі. Але під час російсько-турецької війни у 1770 році Джамбулуцький мурза визнав протекторат Російської імперії. Цілком закономірно, що це стало кінцем Орди. Її ліквідували, а ногаїв виселили на Кубань та знищили. Так буває з усіма, хто піддається на московські обіцянки. Після окупації Кримського ханства всі його документи і більша частина культурних об'єктів були знищені. Відомостей про життя Джамбулуцької орди практично не збереглося. Однак на картах 17 століття на її території ми можемо побачити багато населених пунктів на березі річок та лиманів. Зокрема, на місці теперішнього Херсона позначено містечко Біліховичі або ж Білховичі, а на місці теперішнього Миколаєва – Виноградна Круча. Тобто це була добре засвоєна і досить щільно заселена земля, а зовсім не дикий степ. І Російська імперія не засвоїла порожні території, а окупувала чужі землі і виселила та асимілювала місцеве населення. Однак тут ми мусимо згадати імперську і, на жаль, поки що офіційну українську версію заснування міста Херсон. Буцімто там у 1737 році російські війська збудували укріплення Олександр Шанець, який після закінчення війни став центром Інгульської паланки війська Запорозького. За умовами складного до вимовляння Кючук-Кайнарджийського миру, ці землі відійшли Російській імперії і стали форпостом для подальшої агресії проти Османської імперії. Саме тому було вирішено розбудувати Олександрійський шанець до фортеці і під його прикриттям розташувати верф для побудови кораблів Чорноморського флоту. Рішення видається досить дивним, тому що глибини річки у цих місцях не вистачало для повноцінної проводки кораблів. Тому там виготовляли лише корпуси, які згодом спускали за течією до Дніпровсько-Бузького лиману, де вже озброювали щоглами та такелажем, вітрилами і гарматами. У чому дивина? А в тому, що у Дніпровсько-Бузькому лимані стояла турецька фортеця Очаків, десант з якої легко міг знищити недобудовані та неозброєні кораблі. Який сенс зводити фортецю для захисту будівництва корпусів, якщо потім доводиться підставляти просто під ворожі гармати? Швидше за все, розгадка криється у тому, що російська влада не побудувала фортецю, а використала звільнене від місцевого населення містечко Білховичі, видаючи його за новозбудоване місто. Флот був потрібен негайно, а будівництво верфі та поселень у більш зручному місці вимагало би значного часу, тому пішли на компроміс. Утім, рішення російської влади часто бувають дивними.
Адже з їхніх столиць погано видно колонії та реальну ситуацію в них. Але так чи інак, у 1778 році імператриця Єкатерина підписала указ про заснування міста Херсон, названого на честь давньогрецького Херсонеса як символ імперських прагнень. Щоправда, ще до заснування міста на цих землях існувала Херсонська провінція, а з колишніх запорожців було утворено Херсонський пікінерський полк. Тобто вектор агресії на Кримі, відповідно Херсонес, промальовувався досить чітко. А за 5 років після указу імператриці зі стапелів верфі зійшов перший 66-гарматний корабель «Слава Єкатерини». Херсон разом із завойованими землями війська Запорозького включили до створеної раніше Новоросійської губернії з центром у місті Кременчук. Ну а міфічний засновник міста, коханець імператриці Єкатерини, генерал-фельдмаршал князь Потьомкін Таврічський, помер дорогою з Яс, де підписував мир з Туреччиною і знайшов тимчасовий спочинок у Херсоні. Тимчасовий, бо його рештки для чогось вкрали російські окупанти у 2022-му і вивезли геть. Вочевидь, він їм потрібен для здійснення шаманських ритуалів, до яких схильна верхівка Кремля. Херсон став важливим суднобудівним центром і на початку 19 століття доріс до статусу губернського міста. У 1803-му було утворено Херсонську губернію, до складу якої входило правобережжя Дніпра до Олександрії на північ, а також Причорномор'я на схід до Дністра, тобто теперішні Кропивницька, Миколаївська, Одеська області, частина Молдови і правобережжя Херсонської області. Лівобережжя відійшло до Таврійської губернії з центром у Сімферополі. До неї зарахували весь Кримський півострів, а також Бердянський, Мелітопольський та Дніпровський повіти. Повітовим центром останнього було місто Олешки. Цікаво, що при тому, що сільське господарство було основою місцевої економіки, процент міського населення тут був вищим, ніж в середньому по імперії. На континентальних землях 20%, а на півострові Крим цілих 44%. Це дані перепису 1897 року. І, до речі, більшість цього населення, тобто понад 42%, складали українці. Але про той перепис ми маємо окреме відео, з якого ви зрозумієте, як утворилися кордони УНР і, відповідно, сучасної України. У грудні 1917-го Херсонська губернська рада визнала губернію невід'ємною частиною УНР. Там діяло товариство «Українська хата», яке згодом стало Просвітою, працювало видавниче товариство «Українська книгарня» та споживче товариство «Україна».
Діяли курси української мови та українознавства. Учнівська спілка, студентська громада, давав вистави Український національний театр. Таврійська губернія під час створення УНР розділилася на дві частини, адже Центральна Рада відмовилася претендувати на Крим. Про історію Криму та Кримської Народної Республіки ми зняли докладне відео, тому тут повторюватися не будемо. Херсонщину захопили більшовицькі війська у січні 18-го, однак вже у квітні її було звільнено українським та австро-німецьким військом. Розпочався період гетьманату, після закінчення якого в місті висадилися британсько-французькі війська. Український південь у ті часи часто переходив з рук у руки, а там побували і білі добровольці Денікіна, і загони Григор'єва, але у 20-му році Херсонщину захопила таки Червона армія. Почався довгий період радянської окупації з репресіями, голодом, відвертим геноцидом, переслідуваннями за мову, думку та українську ідею. З навколишніх сіл, де лютувала колективізація та голод, люди почали переселятися в міста, і саме їхніми руками будувалися нові заводи, елеватори та інфраструктурні об'єкти, гроші на які були здобуті шляхом продажу за кордон відібраного у селян зерна та конфіскованих у заможних людей цінностей. В цьому, власне, і полягала суть більшовицької індустріалізації і сьогоднішніх тез «Вам тут все збудувала Росія. Ми вас пограбуємо і зробимо рабами на заводах, оплачених вашими ж грошима». Ну, а землі право- і лівобережної Херсонщини були вперше об'єднані в єдину Херсонську округу у складі Одеської губернії Української Соціалістичної Радянської Республіки, яку в 30-му році ліквідували, передавши всі райони у пряме підпорядкування республіканській владі. Під час Другої світової війни область увійшла до складу Рейхскомісаріату Україна. Там працювало підпілля ОУН, організоване похідними групами ОУН-Б. Що цікаво, місто Херсон Червона армія у 41-му здала за 3 дні, а відбивала 4 місяці взимку 43-го, 44-го. Вам це нічого не нагадує? У 44-му році було створено Херсонську область в її нинішніх кордонах. У 52-му році біля села Антонівка побудували залізничний міст. За 20 років по тому вище за течією постала гребля Каховської ГЕС, яка вперше з'єднала дорогою лівобережну і правобережну Херсонщину. Але при цьому вода залила велику територію традиційних козацьких земель, в тому числі й залишки більшості січей війська Запорозького. І у 85-му запустили знаменитий нині автомобільний Антонівський міст між Херсоном та Олешками. Міст був знищений у 2022-му, але ми обов'язково відбудуємо його після перемоги. Під час референдуму 91-го року 90% мешканців області проголосували за незалежність України, і ця цифра збіглася із загальноукраїнською. До речі, на подальших виборах Херсонщина часто демонструвала результати, ідентичні середнім по Україні.
Тому вважалося індикативним регіоном. Ну а далі все було як у всієї України. Перехід від соціалістичної до вільної економіки, олігархізація, побудова української держави, російський вплив, українська ініціатива знизу. У 2014-му на Херсонщині зупинилася так звана «Руська весна», яка у вигляді банд озброєних титушок ішла з Криму. Але у 22-му, коли пішли танки, виявилося, що вся лінія зіткнення на Перекопі роззброєна та розмінована. Мирні херсонці героїчно противилися окупації, за що Херсон і отримав звання міста-героя України. Ну а село Чонгар Генічеської міської громади стало, мабуть, найзнаменитішим в Україні, чи принаймні найбільш згадуваним у питанні підготовки України до російської агресії. Але тут ми вже переходимо від історії до сьогодення, яке міняється буквально щодня. Тому настає час робити висновки. Херсонщина – давня українська земля, де у старі часи були важливі центри влади, промисловості і культури, батьківщина кочової цивілізації та кам'яних баб. Порт Олешшя слугував головним логістичним хабом Русі. Тут знаходилася головна переправа через Дніпро. Тут козаки найближче спілкувалися з кримцями, робили спільний бізнес на солі і чумацьких перевезеннях, конфліктували та укладали союзи. Тут кочували ногаї Джамбулуцької орди і по берегах стояли поселення місцевих жителів. Тут козацькі чайки виходили з Дніпра у походи і верталися зі здобиччю. Тут було дві столиці війська Запорозького – Кам'янська та Олешківська Січі. Сюди російські окупанти прийшли у 18 столітті і ніяк не хочуть забратися. І тут живуть небайдужі люди, як, наприклад, Сергій Василенко, який допоміг у підборі матеріалів для цієї розвідки. Ну а нам із вами для того, щоб перемогти ворогів і повернути своє, треба допомагати ЗСУ. А головне – будувати Україну в інформаційному просторі. Адже нація складається з людей. А значить, дивіться українське, слухайте українське, творіть українське, підтримуйте та розповсюджуйте українське і не шкодуйте для нього вподобайок. Бо кожному воздасться по лайках його.